Вітаю вас, малята! Незабаром свято Великдень. А що ми з вами будемо сьогодні робити? Вам потрібно відгадати загадку. Напекли господині до свята в печі пишні рум'яні чудо паски. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таку чудову пасочку.
Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін коричневого, білого, синього та жовтого кольорів, а також капсула від кіндера.
Для того, щоб наші пальчики гарно працювали, ми зробимо з вами пальчикову гру. Для цього нам знадобиться капсула від кіндера. Беремо її в долоньки і починаємо. Печемо ми паски. Один, два, три. Один, два, три. Будуть смачні паски. Один, два, три. Дуже смачні паски. Один, два, три. Печемо ми з вами паски. Ми з вами молодці. Беремо капсулу для кіндера, беремо пластилін коричневого кольору, відщіпуємо від, пластилі, від пластиліну маленький шматочок і починаємо обліплювати кіндер, щільно притискаючи пластилін до кіндера. Якщо вам важко, вам допоможуть трішечки ваші батьки. І заліплюємо весь кіндер, щоб не було прогалин. Ось так ми з вами обліпили нашу капсулу від кіндера пластиліном. Щоб трішки його вирівняти, нам потрібно з вами зробити ось такі рухи між долоньками. Ось ми й порівняли з вами нашу пасочку. Тепер нам потрібно для нашої пасочки зробити смачну білу глазурь. Ми її будемо робити за допомогою білого пластиліну. Відщіпуємо від пласти... білого пластиліну шматочок, робимо з нього кульку, катаємо коловими рухами, можна між долоньками.
Або покатати на дощечки, щоб утворилася в нас кулька. Тепер прикладаємо кульку до нашої капсули від кіндера і розтягуємо в різні сторони. Ось така смачна біла глазур солодка тече у нас по пасочці. Ось така глазурь. А тепер ми будемо прикрашати нашу пасочку кульками. Кульки в мене будуть жовтого і синього кольору. Беремо, відщіпуємо кульку від пластиліну, робимо маленьку кульку і прикрашаємо нашу пасочку. Ось так ми прикрашаємо нашу пасочку. Тепер беремо ми синій пластилін, також відщіпуємо від нього шматочок, робимо кульку і прикрашаємо нашу пасочку. Ось така смачна, гарна пасочка у нас з вами вийшла.